Доброго дня, успішні шестикласники! Тема нашого сьогоднішнього заняття – засоби масової інформації, реклама та соціальні мережі. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтесь про вплив засобів масової інформації та реклами на прийняття рішень, вибір повсякденної поведінки для здоров'я, безпеки і добробуту. Ви знаєте, у світі надзвичайно велика кількість інформації, і тому дуже складно визначити, яка інформація правдива, а яка хибна. То що ж робити? Не вірити всьому, що ви бачите з екранів телевізора, повідомлень, з інтернету чи газет? Ну, звичайно, що ні. Краще завжди перевіряти повідомлення, адже інформація буде правдивою тільки тоді, коли не буде містити істотних помилок, спотворень, буде базуватися на фактах, а не на судженнях. Тож, що таке факт? Факт означає подію, ту, що насправді відбулася. Тобто це перевірене твердження, правдивість якого доведена. Факти можуть підтверджені бути офіційною документацією, очевидцями подій, науковими доказами і так далі. А судження? А судження – це особиста думка людини, яку можна підтвердити або ж спростувати. Тож, які бувають види суджень? Це може бути думка. Судження базоване на фактах. Переконання, засноване на вірі та моралі. Упередження – думка на підставі недостатніх доказів. На попередньому занятті ми дізнавалися з вами про навички критичного мислення, про те, що допоможе нам знайти спотворену інформацію, відділити факти від суджень, проаналізувати інформацію і прийняти правильне рішення. Вільно користуватися інформаційним простором нам допоможе медіаграмотність. Медіаграмотність – це комплекс знань, навичок і вмінь, що дають можливість розуміти, аналізувати та критично оцінювати їхню медіа, сюжети та статті. Факти, як ми вже зазначили з вами, можуть бути підтверджені офіційною документацією, очевидцями подій, науковими якимись доказами тощо. Але часто ви чуєте з мас-медіа новини, які можуть бути фейками. Фейки викликають сильні емоції, почуття, бо створені на основі сюжетів, які працюють з тим матеріалом, що стосується вас. Цінності, ставлення, потреби. Наприклад, питання добробуту, здоров'я, війни, миру, майбутнього. Усі фейки, як правило, будуть містити яскраву таку картинку, шокуючі світлини, гучний заголовок, будуть зосереджувати увагу і не завжди відповідають змісту повідомлення. І часто не містять фактів або маніпулюють ними.
Тож фейк – це заздалегідь неправдива інформація, метою якої є спотворення певного факту, думки та штучне формування в аудиторії ставлення до певного явища і події. Які ж є ознаки фейків? Шокуючий характер новин. Відсутнє будь-яке посилання на джерело. Узагальнене посилання до авторитетів, учені, експерти і так далі. Використання беззаперечних тверджень без аргументів. Теорії, всесвітня змова, ви ніде про це не прочитаєте. Заклики до очевидного. Абсолютно зрозуміло, очевидно. Розмитість трактувань, оцінок, більшою мірою, як правило, по суті. Перед вами один із прикладів фейків. Відкривши, панове, сторінку в інтернеті, слухаючи популярні пісні, увімкнувши, наприклад, телевізор та навіть отримавши платівку за комунальні послуги, ми бачимо з вами рекламу. Реклама може бути комерційною, а може бути і соціальною. Тож, щоб ухвалювати незалежні рішення і не потрапляти на гачок, треба знати, як працює реклама. Важливо навчитися розрізняти позитивні і негативні впливи реклами. Реклама не лише інформує. Реклама здатна формувати і змінювати світогляд та поведінку людей. Це могутній вплив на людину, це маніпуляції людиною, це приховане управління для досягнення власних цілей. І маніпулятор дуже часто свідомо буде застосовувати різні способи для того, щоб підпорядковувати собі волю суб'єкта. Для нього не важливо, якими шляхами буде досягнута мета. Головне, щоби ситуацію вирішили на його користь. Отже, якою буває реклама? Комерційна реклама, яка допомагає дізнатися про товари й послуги, орієнтуватися в безмежному морі виробництва і споживання, а кінцевою метою є отримання прибутку. А соціальна реклама спрямована на те, щоб привернути увагу до важливих соціальних проблем, щоби популяризувати загальнолюдські цінності і не має на меті отримання прибутку. Але так чи інакше, дуже часто під час реклами здійснюються маніпуляції, тобто способи впливу на людину для отримання вигоди. На прикладі реклами ви можете навчитися протистояти маніпулятору. Зробити це обов'язково треба. Головне – розвивати навички протидію тиску та маніпуляціям. Секрет дії реклами – використання найтонших особливостей людської психології. Адже найчастіше вона діє не на логічному рівні, не на розум, а не емоції. Тож ЗМІ відіграють провідну роль у впливі реклами на людину. Адже маніпуляції – невід'ємна частина кожного рекламного ролика. Давайте розглянемо з вами основні прийоми маніпуляцій, які взяті за основу реклами. Що ж це може бути? Не роздумуйте, терміново купуйте. Ключові слова. Поспішайте, тільки сьогодні діють значні знижки. Хто перший зателефонує, отримає приз. Не відставайте. Ключові слова. Новий смак, новий дизайн, нове пакування і так далі. Відчуйте свою винятковість, підвищуйте свій статус. Ключові слова в цій рекламі можуть бути правильний секрет для перемог, для тих, хто правда крутий, з нами ви все зможете, ви особливі. Отримайте подарунок. Ключові слова. Отримайте безкоштовно цей ексклюзивний подарунок. Отримайте як приз, друга річ у подарунок. Найкраща продукція. Ключовими словами можуть бути: на відміну від інших працюють довше від звичайних, наш товар перемагає. Це може бути авторитет. Ключові слова рекламує популярна особистість, кіноактор, кумир молоді. Розрахунок іде на стереотип, якщо такі люди купують, то сумніватися нічого, треба брати. Це може бути у вигляді прийому маніпуляції, у вигляді шантажу. Ключовими словами яких буде: ви не будете привабливим, якщо не придбаєте. Або ж ви не хочете хворіти, тоді купуйте ці БАДи, вітаміни. Якщо не наша зубна паста, то карієс. Ну і маніпуляція до невдах. Уже всі купили товар, оцінили його високу якість і необхідність, а ви залишилися без нічого. Вам точно не вистачить. Тож необхідно розвивати навички для того, щоб протидіяти маніпуляціям. А навичками грамотності 21 століття є цифрова грамотність та медіаграмотність. Цифрова грамотність передбачає використання інтернет-ресурсів для нових можливостей, для кар'єрного зростання. І тут важливо навчитися розрізняти надійні та ненадійні джерела інформації, створення і обробка відео, опанування програм з графічного дизайну. Але при всьому цьому обов'язково треба пам'ятати про онлайн-безпеку. Медіаграмотність – це також навичка, де вчаться аналізувати медіаполе, медіаспоживання, шукають посилання на перше джерело, використовують ресурси для перевірки інформації і для освоєння нових знань із медіаграмотність. Отже, панове, щоби не стати жертвою маніпуляцій, пам'ятайте, що думки про життя, які лунають із медіа, і саме життя – це не одне й те саме. Не ототожнюйте себе емоційно з героями чи героїнями телепередач і кінофільмів. Намагайтеся перевіряти інформацію в кількох джерелах.
Навчіться вимикати телевізор чи комп'ютер у будь-який момент, відмовившись від подальшого перегляду. І періодично влаштовуйте для себе дні без телевізора і комп'ютера, а також інших гаджетів. На сьогодні у мене все. Я прощаюся з вами і до зустрічі на наших наступних заняттях. Гарного усім дня і усе буде Україна!